Освітньо-професійна програма «Виробництво хліба, кондитерських, макаронних виробів і харчових концентратів». Якщо ви енергійна, молода людина, любите навчатися, творчо розвиватися, креативити і працювати над собою, якщо вам подобається випікати борошняні та кондитерські вироби, і ви мрієте вдосконалити свої практичні навики у цій сфері, то вам варто вступати до нас на спеціальність. Виробництво хліба, хлібобулочних виробів здійснюється на хлібозаводах, хлібокомбінатах, пекарнях та міні-пекарнях. Наші здобувачі освіти опановують всі форми ведення технологічного процесу виробництва виробів. Отримання макаронних виробів здійснюється на макаронних фабриках та в макаронних цехах. Виробництво різноманітних кондитерських виробів можливе на кондитерських фабриках, кондитерських цехах, а також у відділеннях виготовлення крафтової продукції. Виробництво харчових концентратів – це актуальний напрямок харчової промисловості. Виготовлення їх відбувається на харчоконцентратних заводах, комбінатах та цехах. Хліб та хлібобулочні вироби – це велика група продуктів, що включає в себе хліб пшеничний, житній, житньо-пшеничні, булочні, здобні, бубличні вироби, соломку, сухарні вироби, пироги, пончики. Макаронна продукція також різноманітна і охоплює наступний асортимент: трубчасті вироби, стрічкоподібні, ниткоподібні, фігурні вироби. Група кондитерських виробів поділяється на цукристі і борошняні. До харчових концентратів відносяться продукти швидкого приготування, концентрати перших і других обідніх страв, сухі сніданки, продукти дитячого та дієтичного харчування, картоплепродукти, кава та кавові напої, чай, прянощі. Одним із основних напрямів роботи в коледжі є дослідницькі роботи студентів, а саме розроблення нових видів виробів з додаванням нетрадиційної сировини та дослідження впливу цієї сировини на якість готових виробів. Мета даної роботи полягає у стимулюванні у здобувачів освіти інтересу до наукової діяльності, теоретичних досліджень, практичному використанню отриманих знань, розвитку здібностей до експериментальних досліджень, навички представлення результатів дослідницької діяльності.